Всім доброго дня! Ми з України. І знову такий невеличкий ракурс українська. Українська наша місцина, наша Україна золота. І сьогодні у нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Тетянин день. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх тих, хто має, кого назвали таким іменем, хто має таке ім'я, а також тих, хто має знайомих з таким іменем. Обов'язково привітайте з Днем Ангела, хай їхній ангел-охоронець завжди їх оберігає, хай допомагає їм у всіх їхніх потребах. Всім маленьким Тетянкам і бабусям Тетянам, всім тим, хто кого назвали цим іменем. Насправді обожнюю свої ці такі рідні вулички. Оце на фоні цього такого чудового неба. Відчувається подих, отой страшний подих війни, тому що ну от енергетично навіть відчувається, що все таке принишкло, все не таке, як завжди. Взагалі так іноді йдеш і просто аж душа співає. А зараз що? А зараз кожне, кожне на своїй хвилі, кожне думає, що, як, де. І тому, ну, я не знаю, мені здається, що терпіння, терпіння – це велика справа. Ну, дякую, звичайно, нашим захисникам, які допомагають <clears throat> нам хоч мати змогу ходити отак спокійно по вулицях, знаючи, що вони нас захищають, боронять нашу рідну землю. Це шовковичка. Часто ми тут влітку, коли ще малі були, прибігали, збирали шовковицю. Дуже смачна. Смачна ягода. Українська вуличка. Це не центральна вулиця. Дуже багато людей люблять ходити такими вуличками спокійними, затишними. Ловити той кайф спокою душевного такого, неповторного. Ну, хоч залишиться на відео, знаєте, тому що відчуваєш, що щось побудували нове, знесли, а це залишається, як, на, як завжди.
Пташки співають. Гарно так. Січень місяць, і скільки там різниці між тим груднем і січнем, якихось там, ну, майже два тижні, да? Ну, чотирнадцять, дванадцять днів, дванадцяте січня. А ви собі уявіть, зовсім вище небо, зовсім по-іншому виглядають вулички, повітря по-весняному пахне. Аромат зовсім інший, зовсім-зовсім все інше. І ти відчуваєш, що скоро весна. І це так класно, це просто фантастично. Я люблю цю пору. Ви подивіться зараз, яка казка. Оце омела почіплялася по яблуні, бачите? А там вон яблучка висять. Ну, ну яка? Ну це просто така картина. І коли воно все розквітає, як це гарно. Справилися, зробили все, що можна. Зараз тихесенько йдемо додому, супу наварили гречаного. Правда, трошки він густий вийшов, ну це, це навіть корисно отак. Позамерзали калюжі, морозець у нас. Це вже трошки сонечко виглянуло, а взагалі позамерзали. Так. Наїлася мандаринів, такі кислі-прикислі, кислючі такі і дуже смачні. Хто любить солодкі, теж є. Ну, трошки такі, ну, кисленькі, але теж смачні. Руки мерзнуть. Ви хочете знаєте, що руки мерзнуть. Раніше е, найдешевші були мандарини перед Новим роком сто двадцять гривень. Зараз ціна впала, ціна впала до сімдесяти п'яти. Про що це говорить? Це говорить про те, що скоро мандарини вже відійдуть.
Не, не встигнете оком моргнути, як уже кліпнути по-українськи, да? Що вже з'являться в нас черешеньки, полуничка. Аж запахло. Яка краса, ви подивіться, яке небо. Таку картинку просто не можу не, за... не зафільмувати. Дуже гарно. Так, ой. Згадується з кожним роком все більше згадуєш. Особливо війна розділилася на до і після. Я навіть коли раніше читала про ті війни книжок, багато читала і думаю, боже, як це люди кажуть до і після, як це так, ну що там змінилось? А тепер я розумію. І, мабуть, не тільки я, майже всі українці зрозуміли, що таке до війни і що таке після війни, і що таке під час війни. Ну, після, бачите, сказала, ну, з пісні слов не викинеш. Значить, скоро буде перемога. Буде перемога. І ця фраза після війни, скоріше б вона настала вже. Нікому не зичу тієї страшної, до того страшного горя, яке переживає наша Україна щодня, як вона себе відчуває. Так, вибачте, за пальці, іноді забуває пальці. Подивіться, яка краса. Яка гарнесенька, глянь. Яка бджілка, от які золоті руки в людини, да? От яка краса. Молодці які. Роблять такі клумбочки. Чистенько у нас, гарно, акуратненько так. Душа просто радіє, коли все так. Небо сьогодні, ну, весняне, дуже гарне. Ой. Так просто не можна не відзняти цю красу.
Ще раз всім Таням найщиріші вітання. Як гарно вийшло, да? Всім Таням. Слава Україні нашій, героям нашим слава. Дякую всім.